Народ, всім привіт! Продаю я свого Passat. Ви знаєте, що я пересів на електричку. Passat, логічно, за останніх буквально шість місяців проїхав тисяч вісім. Масло фільтра замінено, два комплекти резини. Показую вам резину. Новенька, другий комплект я вам віддам, то не є питання. Це Blue Motion звичайний, без AdBlue. Найпростіший двигун. В гарному стані, до речі, ледовська оптика. Світло адаптивне, гарне. Гарно працює, без зауважень. Це є чистий п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, комп'ютером читається як шістнадцятий. Хто приїде, комп'ютером підключу форсунки, сажу, я все повністю покажу. Все, що потрібно. Машинка, до речі, дуже гарненька. Автомат без зауважень. На офіційному сервісі була двадцять п'ять тисяч назад. Масло фільтра замінено перед новим роком. Я вже другий раз міняв мастило, коли купив, і тепер в гарному стані, можливо, треба десь хімчистка, але авто живе і без зауважень. До речі, масаж сидінь, підрульові, адаптивний круїз, Android Auto, CarPlay. Їздило останній раз тиждень назад, напевно, тому що я цілий час на електриці, дружина має інше авто. Кому потрібно, номер у шапці профілю, народ. Телефонуйте, реально живі, Passat це мій власний. Страхівка зроблена, два комплекти резини. Стан сів і поїхав. Покажу вам, хочете тест-драйв. Зроблю. Але камера працює без зауважень. Так що виїжджаємо. Їдемо далі. Всім гарного дня. До речі, демпфер замінений. Машинка їде без проблем. Паливна ідеальна, сажа на місці. Всім гарного дня, якщо когось цікавить, народ, телефонуйте. Все, їдемо додому.